І всім привіт! І злодій Сезон 3, перша частина. І сьогодні я так само доповню цю серію, заодно ви будете її дивитися і її доповню. Тут Гінерплей. Починаємо.
Это крабзила, да? У него диабет.
Усім привіт, я раз і
Бабушка тоже. Ну, та, которая умерла, ну
Пабло Потапов.
Я!
Гінерплей. У нас тут такая погодка на улице.
Люди слишком слабые для этого махины. Для этой махины.
Блядь, ты Марс уничтожил, Паша!
Паша, ты уничтожил нас!
Нет! Ничего, мы восстановим.
Блядь.
У нас же Паша.
Пацаны, кто хочет, жрите мою.
І кот Остап.
Паша, блядь.
Шары для боулинга.
Боулинг.
І, коротше, ми тепер будемо путешествувати вместе з вами. Ми відправимося на кучу цікавих локацій. І сьогодні ми відправимося на одну із таких, але це буде чуть-чуть попозже. Ось так. Ми далі відправимося на одну із локацій, де будемо знімати. Далі ми відправимося ще на одну. Наш маршрут буде з багато цікавих локацій, які ми будемо посіщати. А сяти, от так.
Том.
Чума нахуй.
Слоте.
Привіт. І так, сьогодні ми будемо цей.
Пацаны, если я пойдем в парк, может, найдем там мамку с латте.
І перша наша локація — це лікарня. Що ти робиш? Та не діло.
Со своим латте.
Сейчас поняли, що ми вже знімаємо.
Да. Паша, мы, оказывается, уже снимаем.
Пошел. <laughs> Вот такой велик выйдет.
Понятно.
Вот. Гунгур.
Разъебан. Этому велику столько, сколько твоей маме.
Смотри.
2 годика.
Не.
Какие 2 годика, 40 лет?
А что, твоей маме 2 годика, Паша?
Ой, твоя мама меня что, в садике, Паша?
А, в смысле, подожди. Нет. А,
Да.
І, коротше, ось от.
Ну, вроде бы Люфтваффе это и есть летчик немецкий.
І так. Спочатку ми вирішили поїхати гуляти, і весь день ми гуляли.
Кстати, какой легендарный летчик Первой мировой Германии? Люфтваффе.
Ви зараз я вам покажу.
Нет. Это
Ну що, перша серія, мені кажеться, що все.
уже на 60 на 30? Да. Угу.
Всім пока, а ми їдемо на лікарню дивитися, що там.
70 на 70 на 30. Да подожди.
Жесть, да? Какая калюжа.
Я подумал, на Пашу.
І під вечір, вже от коли були хмари, ми вирішили втрьох з тим я та кот
Что? Почему ты не запускаться? Я говорю, что там жопа. Да нет.
Паша, Пабло Потапов і Анька з'їздити на лікарню.
У меня с таким же звуком запускается ТФ. Я Аватар.
Але, к сожалению, ми цей
Раса.
Льова з нами не було, тобто він був днем, але він вже уїхав. І там був жорсткий вітер. Як тільки ми туди вступили, то сразу почався жорсткий
Все, ну все, я скинулся, вот.
Ага. Вітер. Всем привет. І ми знову лікарні. Я Дім. На больницю. Вже. Вже наконец-то, але у нас тучі.
Пойдемте на площадку, там остаться ждать.
Ну що, ми їдемо зараз на площадку. Погода в нас тучі, жесть. Далі в нас вже Паша ушов, так як його позвали вечеряти, а ми продовжили. І так як вже почався дощ, ми уж вирішили уйти звідти. І ось така погода почалася, почався дуже сильний вітер, вже починався дощ. І ми вирішили свалити, бо ось так. Погода вже іспортилася, зараз буде дощ, гроза, вже почалося. Отак і закінчився наш перший день. Це лише перший день, хоч ми зробили мало чого. Ну, тобто за кадром ми та багато, але так мало зробили. Але у нас буде багато днів, так що ми ще встигнемо, надіюсь, туди попасти, бо у нас ограничений срок там. І далі нам прийдеться туди. Пока! Ну що ж,
Я его обожаю, я его фанат.
далі ви зараз можете Ну що ж. І так, це був перший наш день.
Я Петр фанат твоей мамы. Постой.
Перший день, який ми провели. Далі в нас буде багато чого цікавого. Так що чекайте.
Стой, стой, тут что, молоко надо?
Далі вже буде набагато більше цікавого. Всім пока.